Вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Nissan Leaf. Батарея 62 кВт, це у нас сама найбільша батарея, яка буває на ліфах. Автомобільчик 2022 року приїхав до нас з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Він весь в оригінальному окрасі. Хороший стан машинки, я би сказав, навіть не хороший, а ідеальний. На цікавих дисочках у нас ось ці вже ліфи йдуть в таких свіжих арках. Комплектація відносно проста, але 22 рік, пробігу у нас 95 тисяч кілометрів. Ну і ціна загалом, в принципі, гарна. SOH я перевірив SOH, зараз я вам скажу 8, майже 90% SOH у нас. По фарбі зараз пробіжимось по фарбі, я все розповім. SOH 89,92, ось перевірив. По телефонам підконектився, довго не міг чомусь законектитись, підключився, прочитав SOH 89,92. Так, фарбою зараз пропікаємо, по відео все покажу. Дисочки у нас, до речі, 17, ну цікавий дизайн. Покажу, як у нас це все виглядає. До речі, автомобільчик у нас приїхав з Франції, і в цьому є перевага, тому що він зими, якоїсь серйозної морозів, солі, яку посипають на дорогу, він не бачив. Комплектація відносно простякова, але є все, що в принципі потрібно. LED денні ходові вогні, безключовий доступ у нас на передніх дверях, ось кнопочка. Є датчики сліпих зон в дзеркалах. Електросклопідіймачі, переднє, заднє, регулювання дзеркал, підігрівчики, адаптивний круїз-контроль є, мультикермо, шкіряне кермо, тому що вони бувають навіть резинові. Загалом стан офігенський. Багатофункціональна мультимедіа, камера заднього руху, кондиціонер. Пічка, звичайно ж, це у нас все є. Тут немає що казати. Екорежим, є педаль. На є педалі можна на одній педальці повністю їхати і зупинятись. Прибавляє запасу ходу і зменшує знос гальмівних дисків та колодок. Ось так от виглядає у нас салончик. Ось такий багажник. До речі, у нас внизу є запаска. У нас тут є запаска, зазвичай тут пластик може бути, але в деяких версіях, як в цій, йде запаска. Це реально прикольно. Так, якщо у нас є запаска, значить у нас повинен бути домкрат. Ось є домкрат і там ключики. І там ще сумочка з ключиками. А коли йде внизу у нас пластиком все зашито і запаски немає, тоді йде клей і компресор. Якось так. Так, зарядне у нас докуповувалось окремо, новеньке мерседесовське зарядне. Подовжувач є. Тут у нас знак аварійної зупинки. В принципі, все. Полиця на місці.
Камера заднього руху. До речі, цікаві значки у них вже ось нові. На ключах, до речі, теж такі значки. За стан немає що казати, 3 роки машині. Всього-навсього. Ось так от виглядає. Якщо потрібні вам діагностики, перевірки, то без питань. Любі сервіси, можете приїхати своєю діагностикою, підключатись, читати, питань нема. Дивіться, ось такі ключики, тут теж, бачите, такий значок цікавий. Так, побігли, пройдемось товщиноміром, пропікаємо його. Віддаємо автомобіль, до речі, з повним пакетом документів для першої реєстрації. Саме ви будете першим власником в Україні, а перша реєстрація, якщо в цьому році ставити на облік, то має встати орієнтовно десь 1500-1700 гривень, ну не більше. З наступного року не знаємо, швидше за все потрібно буде сплачувати пенсійний фонд, там 3, 4, 5% в залежності від вартості. Так, швиденько пробіжимось, пропікаємо і піду його ставити, публікувати на наш сайт vincar.com. Ну і, звичайно ж, в телеграм-канал. Посилання внизу в описі та в коментарях. Хочу нагадати те, що щотижня публікуємо, щосереди в 15:00 публікуємо нові викуплені автомобілі, тобто закупили автомобілі на протязі тижня і їх публікуємо вже на все про все, вже під ключ з доставкою. Публікуємо їх в Телеграм і на сайт. Щоб отримувати сповіщення, підписуйтесь в телегу. В Телеграмі буде все. Але в Телеграмі обмеження в 10 фото, тому якщо треба більше інформації, більше фотографій, то можете переходити на наш сайт, на сайті дивитися автомобілі. Але в Телеграмі просто удобніше, скажімо так. Що ж, в принципі, все показав, все розказав. Стан, ну реально 10 з 10. Стан бомбезний. Вилизана, видраєна, зауважень по машинці немає. Зробили йому хімчистку тільки, заряд не докупили. В принципі, немає що більше робити по машинці. 62-ка, до речі, проїжджає. У мене клієнти якось купували. Там на машині хтось дуже крепко літав. І при повному заряді він показав запас ходу 250 км. Люди, коли приїхали з Дніпра забирати, то, по-моєму, чи 200, чи 250 км. Ну, в общем, щось мало показало. І люди, коли забирали автомобіль, то подивились на приборку, кажуть, щось дуже мало, малий запас, такий як в сороковці. Почали сумніватись. Ну, по ВІН-коду все 62-ка, питань немає, але дуже сумнівались, якщо чесно, були недовольні такими показниками, але поки їхали додому, воно все перерахувало і вдома при 50% заряду, скидали мені фотографії, воно вже все перерахувало, все правильно показало з нормальною адекватною їздою. І показало при 50% заряду, показало 200 км. Тобто при 100% показало б 400 км. Чи проїде він 400, не впевнений. Думаю, це треба дуже сильно постаратись, але 350 він має проїжджати. Тому якось так. Що ж, зацікавило, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Договір купівлі-продажу по місці даємо, сертифікати йде в комплекті, тому, в принципі, любі перевірочки без питань. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.